Розкішні цукерки. От без перебільшення розкішні цукерки. Світовий бренд, який постачає свій шоколад данському королівському двору. Цьому бренду сто п'ятдесят чи більше років. Короче, це Антон Берг. І це його культові, прямо от культові шоколадні пляшечки із було. Ось торжественне відкриття. Їх насправді, оцих алкогольних бутилочок, є три сорта. Одні прямо із алкоголем, типа горілка, джин і так далі. Другі із коктейлями, типа піна-колада, а треті із кавовими, типа капучино, мокка, айріш крім. Та я вам скажу, із кавою не беріть. Із кавою не беріть, а беріть із алкоголь або коктейлі. От. На обкладинці ззаду є інструкція, як ці цукерки їсти. Того, що я скажу, що вони специфічні. От вам дарують ці цукерки, наприклад. І як ви їх починаєте відкривати? Друзі, як ви їх починаєте відкривати? Ну, ну, зверху ж, звісно, ми їх відкриваємо, отак відкриваємо. Давайте відкриваємо. В общем, та ні. <laughs> В общем, не відкриваємо ми їх зверху. Всі поняли. Зверху вони погано відкриваються. Дивіться, воно щось таке непонятне виходить. В общем, бутилочку треба перевернути. От я тільки, я тільки що перевернула чашку із чаєм. <laughs> Так оце бутилочку шоколадну треба перевернути і відкривати її знизу. Тут, де чорна пупочка. І про це намальовано для таких, як я, навіть на обкладинці. Бо це дуже важно, цукерки, які треба вміти їсти. В общем, бачите, знизу вони дуже легко і класно відкриваються. Чого? Того, що знизу відкрили і знизу з'їли і випили. Оце рюмочка. Ви поняли? Це шоколадна рюмочка. І так її їсти і надо. Дивіться, берете, перевернули цукерку вниз головою, откусили. М-м. Щас, щоб не розлить. Цукерки дуже дорогі, тому я смакую, вибачте. А тепер дивимося всередину. Ви бачите? У вас шоколадна рюмочка. М? Не будемо казати з чим, щоб мене не заблокували, але тепер берете і реально ви робите ковток. Нормальний такий ковток. Потім далі думки розходяться. Одні кажуть, що треба зразу відкрити повністю всю цукерку, щоб тепер її не обдирати по-живому, коли вже облизали. Я з цими людьми згодна, в принципі. Просто зробила, щоб вам було показати. Погано вона розкривається, коли вже її облизав. От. В общем, бачите, раз, так ви її всю відкрили. Ось вона. Ось вона, шоколадна бутилочка. І тепер її, після того, як випили, тут ще трошки остається, ви її доїдаєте.